Маріуполь разом із іншими найбільш промислово навантаженими містами України можуть розраховувати на реформи і інвестиції у разі підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Ці заяви прозвучали під час дискусії «Структурні реформи в Донбасі. Шанси та можливості». Маріуполь був наведений як приклад міста, де більше двохсот днів на рік панує смог від численних підприємств, а у разі інвестицій модернізовані заводи забруднюватимуть довкілля значно менше. Прикладом того, що зміни можливі, навіть коли йдеться про вдосконалення промислових гігантів радянської доби, може слугувати Польща, якій вдалося залучити інвестиції задля реструктуризації та модернізації індустрії після вступу до Є С.
В Донецьку структура промислового виробництва на основі Радянського Союзу не витримує жодної критики з точки зору екології.
Belastungen geführt haben, die nicht mehr tragbar sind. Wir sind an einem Punkt in dieser Region, wo diese ökologischen Belastungen für die Bevölkerung hier in der Region, für die Ukraine insgesamt und auch für Europa nicht mehr akzeptabel sind.
І така ситуація неприпустима як для України, так вже і для Європи. Я думаю, це серйозний привід задуматися як про модернізацію, так і реструктуризацію.
Das ist, denke ich, ein zweiter ganz wichtiger Wandelimpuls.
Це також потрібно для досягнень на світовому ринку і для екологізації виробництва.
Modernisierung äh, mit Blick auf bessere äh, Konkurrenzfähigkeit auf dem Weltmarkt und mit Blick auf äh, bessere ökologische Verträglichkeit der
Ми з боку Є С та Німеччини маємо поставити для себе завдання по відпрацюванню заходів, щоб Україна змогла справитися з цією ситуацією.
So, das heißt, das eine sind die wirtschaftlichen Erwägungen und davon können meine Kollegen auf dem Podium hier viel mehr sagen und auch Herr Zilliken hat schon einiges angerissen.
Якщо Україна піде шляхом модернізації, якщо Україна обере шлях розвитку і перспективи, то майбутнє буде велике. Звичайно, є варіанти роботи з іншими країнами, але я впевнена в тому, якщо вдасться досягнути угоди з Є С, і якщо це буде на основі добровільних відносин, це буде щось.
Worum es mir geht, ist, dass die Ukraine, wenn sie sich modernisieren will, wenn sie ihrer Bevölkerung eine langfristige Perspektive geben will, natürlich unter
Більше того, це буде для майбутнього покоління.